Зробили для себе власними руками, тим паче у цей непростий для всіх час, що, звісно, викликає шану і повагу до його архітекторів, творців і будівничих. Мова про капітально відремонтовану спортивну залу Дніпровського технолого-економічного коледжу, яка серед інших постраждала внаслідок ракетного удару росіян по сусідньому з навчальним закладом автотранспортному підприємству міста. Рівно два роки тому росіяни вночі завдали ракетного удару і поцілили в одне з транспортних підприємств міста, внаслідок чого серед інших постраждали будівлі сусіднього Дніпровського технолого-економічного фахового коледжу і спортивна зала зокрема. До честі керівництва навчального закладу вони наочно підтвердили влучний вислів легендарного Френка Сінатри про те, що найкраща помста – величезний успіх. А його багаторічний директор Віктор Карпов у свою чергу засвідчив слова Стіва Джобса, що єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Добре розуміючи, що у такий скрутний час розраховувати на чиюсь допомогу особливо не доводиться, трудовий колектив і в першу чергу предметна комісія фізичної культури і здоров'я та безпеки життєдіяльності та керівник фізичного виховання коледжу Євген Рубанов за шефської допомоги і підтримки друзів і партнерів самотужки спільними зусиллями взялися за капітальний ремонт і відновлення спортивної зали, почепили по периметру дванадцять баскетбольних щитів, попередньо провівши заміну вікон, пошпаклювали і пофарбували стелю та стіни, облаштували кахелем прилеглі до неї коридор, усунули дефекти і оновили роздягальні та санітарні вузли. Насамкінець не залишилася осторонь і влада, яка виділила кошти з бюджету на ремонт даху і покрівлі.
Прийшлось нам робити все, все самим в основному. А тільки бюджет виділив кошти на дах, а все остальное, внутрішні роботу внутрішні ми зробили самі. І зараз от все, що ви бачите, ми далі дітям нашим для розвиття нашого спорту, спортивного, так сказати, напрямка коледжу.
На початку стислої урочистої церемонії з нагоди відкриття капітально відремонтованої спортивної зали усім причетним за зроблене подякувала та побажала успіхів на її майданчику у майбутньому заступник директора департаменту, начальник управління науки вищої та професійно-технічної освіти департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко, а давнішній друг навчального закладу, голова Асоціації ветеранів футбольної команди Дніпро Валерій Гомілко після привітань передав у подарунок м'ячі, після чого на паркеті розпочався дебютний турнір з баскетболу три на три, який входить до комплексної спартакіади міста серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Спортивний зал буде Центром для розвитку фізичної культури та спорту для студентів і викладачів коледжу. Да. Буде, буде працювати секції волейболу, баскетболу, настільного тенісу, група здоров'я для викладачів, міні-футболу. Проведемо спартакіаду по семи видам спорту. Можливо, проведення змагань на першість міста, області. Подякуємо директору коледжу Карпова Віктора Наміновича за цей подарунок.
Вдвічі приємніше, що, окрім іншого, він зроблений для себе, ще й власними руками, тим паче у цей непростий для всіх нас час, що, звісно, викликає шану і повагу до його архітекторів, творців і будівничих. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.